Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас двадцять четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Розпочинаємо ми сьогодні збір урожаю ячменю. Ну, громко сказано, тут ячменю буквально трошки, гектар суто на домашнє господарство. Але тим не менш, ми вже починаємо жнива. І ось такий у нас ячмінь. Не знаю, що тут, що він дасть і скільки тут його, але як мінімум, я дивлюсь, він не гірший, ніж в минулому році. Молотить будемо комбайном New Holland T C п'ятдесят вісімдесят, який часто у нас молотить. Тут краї у нас трошки отсіяні пшеницею, пшениця ще у нас не готова. Ну, нічого, один зайде, жаточку одну собі заход зробить, трошки убереться і пшениці. Ну то таке. Далі в роботі включуся ще. І результати, звісно, як завжди в кінці. Все, почали, я тут на комбайні зверху. Ячмінчик ще й байдуже. Комбайн молотить, вологу перевіряли дев'ять відсотків, тобто він дуже сухий і готовий до збирання. Не знаю, на своїй практиці я не пам'ятаю таких ранішніх жнив, щоб оце двадцять четвертого червня вже молотили ячмінь. Ну, знову ж таки, тут такий рік досить засушливий в цьому році. І погода сприяла, щоб він вже був готовий. Він чистенький, всередині бур'яну по факту жодного немає. Якось так. Перший проход комбайн пройшов, зайшов після комбайна, а земля прям м'якесенька, волога ще є. Понятно, що через декілька днів її тут не буде, так як спека, ну, прям, прям дуже велика. Сьогодні двадцять вісім, вчора двадцять дев'ять, на завтра тридцять показує. Ну, коротше. І на найближчі десять днів ситуація така ж. Без опадів, страшенна, е, страшенна спека і оце так, не знаю. Там он далі соя наша зеленіє, цвіте, вже, вже є і боби.
Так що якось так. Комбайн йде другий проход. А тут три прохода чи два оборота та й, та й по ячменю. Такі от жнива. Але тим не менш жнива вже відкриті. Сезон жнив відкритий. Е, чиста. Тут ми десуламом весною працювали по пів літри. Бур'яну як такого по факту немає. Комбайн помаленьку йде, кілометрів три-чотири, мабуть, не більше. Он батько на Єврофенгу з прицепом, забираємо продукцію. Подивилися, вчора ще була буквально трошки влажнувата пшениця, а сьогодні вона вже готова. Не знаю, може подивимося, може сьогодні ще її змолотимо. Соломи як такої маси немає. Це ячмінь. Користуючись моментом на полі, ось перейшов від ячменю і показую сою махоню. П С два нуль трошки далі відсіяна йти не буду, а махоні можу показати. От такий вона вже має вигляд. Уже є повноцінні стрючки, навіть по чотири боби у кожному. Так що якось так. Сіяна вона тут, якщо не помиляюсь, тринадцятого квітня. Е, зріст її показую на прикладі вище коліна. У мене ріст сто вісімдесят шість, тобто ну, сантиметрів п'ятдесят вона точно є. Е, такий цікавий в неї листок, як наче на перцеві, продовгуватий і вузький. Так, друзі, бункер вигрузили, прицепчик набили. Це скільки він пройшов? Туди, назад і пів, коротше, півтора оборота, навіть не півтора. І ще остається десь півтора оборота. Коротше, урожайність зараз уже те, що бачу, плюс-мінус десь в районі п'яти тонн цей ячмінь сипе. Детальніше це вже все віса покажуть і буде видно. Так що якось так.
І так, друзі, їду ось на прицепі, вже на другому прицепі. Перший набили повний, другий половина. Десь урожайність коригована вже орієнтовно в районі шести тонн з гектару. Знову ж таки, це все перевіриться на вагах, але плюс-мінус отака от урожайність. чотири тонни гарантовано зайшло в перший прицеп. Ну і тут було більше, ніж пів бункера. Бункер чотири тонни пши-, е, я-, ячменю влазить. Тому шість тонн гарантованих тут є. Так що ячмінь в цьому році не підводить. Хоча його багато так і скільки й не потрібно було. Ну, вродив, зайве от продаємо. Все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі. Слава Україні!